Ввечері виступають на сцені із виставами, а вдень плетуть маскувальні сітки для Зе Ес У. У Чернігові актори обласного молодіжного театру допомагають нашим воїнам і вільний від роботи час присвячують добрій справі. Матеріали для сіток їм привозять волонтери.
Коли почалася облога Чернігова, ми акторським складом продовжували репетирувати, бо ми хотіли все одно щось робити для чернігівців і для нашої України. А інші хтось із наших працівників волонтерили. От. Ну, я брав участь теж у волонтерстві. І потім зв'язки нам показали на єдиний волонтерський центр, і ми чекали, коли нам привезуть сітки, ми чекали матеріалу для цього, для, для плетіння. І ось уже ми більше двох тижнів єдиною командою плетемо.
Загальний розмір сітки три на чотири метри. На виготовлення однієї йде два дні. Зараз актори плетуть білі на зиму, а раніше робили зелені камуфляжні. Цією справою вони займаються кожного дня. За місяць колективної праці вони зробили близько чотирнадцяти таких сіток.
Всю цю основу ми натягуємо, припустимо, робітники і працівники нашої бухгалтерії, вони вміють натягувати добре. Вони нам натягують все це, а ми стоїмо і плетемо. І кожного дня зранку і до вечора, якщо немає вистави. І долучаємо, до речі, і наших глядачів. Тут маленький хлопчик, шестирічний Сашко, плів з нами декілька днів і навіть малюнки свої відправив і гостинці для військових разом з сіткою своєю, яку він плів разом з нами.
Методику плетіння акторам показали і навчили чернігівські волонтери. Зараз вони роблять свої сітки за натівською технологією і обов'язково враховують побажання військовослужбовців.
Нам телефонують військові, нам потрібно там шість сіток. Вони нам їх привозять, волонтери привозять тканину, ми нарізаємо її, ділимо на певні смужки, робимо певні бантики, то есть, і потім розподіляємо, яка потрібна вона. І чи маскувальна із бантиками, чи без маскувальна, чи потрібний е, піксель, чи потрібна просто прямолінійна, ну, то есть під їх вже підлаштовуємося.
Плести маскувальні сітки і допомагати нашим воїнам у молодіжному театрі планують до нашої перемоги. Кажуть, таким чином хочуть зробити свій маленький вклад у це і хоч так підтримати країну.
Я вважаю, що потрібно хоча б годинку вділити, я думаю, в день. Це не, не, не так, там не, не дуже великий, так сказати, проміжок часу, що свободно прийшов, в любе время зайшов, поплів, освободив, так сказати, свою совість і пішов. Чим змог, тим поміг.
Мотивує акторів і подяка від військових.
Коли вони побачили наші сітки молодіжного театру, вони кажуть, найкращі, нам це дуже приємно. І кажуть, ви молодці, та ще й так швидко. Ми дуже переживали, чи виходить у нас, чи не виходить. Ми тут та один одному допомагали.
У всіх не виходило на початку, воно здається так, а, а потім стало виходити.
Допомогти долучитись до плетіння можуть всі бажаючі, кажуть актори. Для цього просто треба прийти у молодіжний театр.
З дев'ятої години вже можна ранку приходити, будь ласка, і до вечора плести. <laughs> От, і ми ще тут разом і обідаємо всі разом в обід. Треба ж перепочити після плетіння. Ми тут розмовляємо от про події на фронті. Нам тільки перемога тепер потрібна. І кожен, всі, і громадяни України, і військовослужбовці, і всі-всі-всі мають робити свою справу заради перемоги.